Миколи Федоровича Круця. За третє місце нагороджуємо команду села Грушки. Нагородження проводить директор дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Галина Антонівна Лисейко. За друге місце нагороджуємо команду села Жуків. І, звичайно, вітаємо переможців. Нагороджуємо учасників команди села Яківка, які стали володарами призу. Нагороджуємо Кулик Михайло,
Вітаємо Сінька.
Віталій Прядка,
Вітаємо. Молодці, хлопці.
Віталій Лотоцький, Володимир Гоменюк,
Хлопці.
Дмитро Луцик, Василь Бойчук,
Веселіше, Вася, змучився.
Роман Гринюк,
Ромчик.
Роман Луцик, Микола Зеленюк. І ще один учасник Василь Павлович Луцик. Сільський голова, просимо.
Павло, вітаємо.
За перше місце прошу, капітан команди чи сільський голова. Вітаємо переможців.
Вітаємо.
Дякуємо всім. Перемог вам і ще раз хочу нагадати, що сьогоднішній турнір проходив за сприяння депутата Верховної Ради Миколи Федоровича Круця. А зараз запрошуємо команди фіналісти. Команди.